Як отримати такий захист водію, який їде за кордон на своєму автомобілі? Якщо ви виїжджаєте за кордон на власному автомобілі, вам знадобиться міжнародний поліс страхування «Зелена картка». Цей вид автострахування цивільної правової відповідальності обов'язковий для українських водіїв, що прямують в інші країни на автомобілі. Міжнародний страховий сертифікат забезпечує відшкодування збитків, заподіяних життю, здоров'ю та майну третім осіб внаслідок Д Т П за кордоном. Страховий сертифікат «Зелена картка» має єдину форму для всіх членів міжнародної системи автомобільного страхування та діє в всіх країнах членів такої системи, яка складається із сорока шести національних бюро, які представляють близько тисячі п'ятисот автостраховиків у п'ятдесяти країнах Європи, Північної Африки та Близького Сходу. Уніфікований страховий сертифікат «Зелена картка» діє в всіх країнах-членах системи, а сума компенсацій залежить від конкретної країни місця перебування водія. В більшості країн ліміти відповідальності страховиків за договорами міжнародного страхування сягають мільйонів євро, а в деяких взагалі не обмежені. Важливо заздалегідь ознайомитися з цими умовами перед поїздкою. Наприклад, у Польщі ліміти відповідальності за шкоду, завдану життю та здоров'ю, становлять понад п'ять мільйонів євро. По майну понад один мільйон євро. Переваги для водія з чинним сертифікатом «Зелена картка». По-перше, у випадку Д Т П з його вини відшкодування шкоди потерпілим буде відбуватися за рахунок страхової компанії, з якої укладений такий договір. По-друге, у випадку Д Т П з вини іншого кермувальника водій має право на отримання відшкодування від страхової компанії винуватця Д Т П. Третє. У випадку Д Т П з винуватцем безчинного полісу, а таке теж трапляється за кордоном, можливим є звернення до страхового бюро країни, в якій зареєстрований транспортний засіб винуватця, для отримання страхової виплати. І останнє. Водій уникне штрафу за відсутність страхового поліса. Важливо зазначити, що розмір штрафу за це порушення може бути достатньо значним та сягати понад тисячу євро.